О, що це? Напевно, це завдання з геометрії. Так, що там Алекс сказав? А де фігури? Е, Я зрозумів, це з алгебри. О, галочка з хвостиком. І що це таке? Ем... е,
Three days later.
Ні, я не розумію, що це. Може, мені написати, що цієї штуки взагалі не існує? О, так і напишу, немає розв'язку. Ще й не пише. Нарешті взяв нормальну ручку. Так, не. Не. Ма. О, господи, ще й закінчилась. Вже допишу. Має. Да, треба трішки підтягнути почерк. Так, і в дитячий садочок не візьмуть. Роз. В'язку. Стоп. Я оце зараз зрозумів, що це корінь. М, Це прекрасно. Це дуже. Треніровка. Ага, це що, ділити? Ага, я зрозумів, тут буде чотири. Так і запишу. Так, за цим розібрались. Тепер ще раз спробуємо це. Ем, напевно, теж немає розв'язку. Ого, почерк. Треба трішки напрягти хвіст. О, напевно, я знаю розв'язок. Треба. Я забув.